Існують десятки способів оплачувати послуги ЖК від відвідування банку до використання електронних грошових систем, а в кожній родині є той, хто добровільно або не зовсім поклав на себе почесну місію щомісяця оплачувати послуги ЖК. Якщо ця людина ви, то наш огляд допоможе вам розібратися в різноманітті способів оплати комунальних послуг і вибрати найзручніший. Важливо знати незрозумілі абревіатури, як правило, всі послуги ЖК включені в одну квитанцію. Вона приходить в поштову скриньку не пізніше першого числа місяця з єдиного інформаційно-розрахункового центру ЄРЦ. Але буває, що власники отримують кілька квитанцій за окремими послугами, наприклад, за електроенергію від Мосенергоспита. ЄРЦ отримує дані від усіх постачальників комунальних послуг, підсумовує їх і визначає остаточну суму. Вона вказується в єдиному платіжному документі ЕПТ. Якщо ваш будинок входить в товариство власників житла або його обслуговує керуюча компанія, то квитанції ви отримуєте від цих організацій. Спосіб 1. Якщо хочеться спілкування, самим звичним місцем для оплати послуг ЖК, як і раніше, залишається відділення пошти Україні. Цей спосіб ідеально підійде тим, хто віддає перевагу живому спілкуванню, будь-яким сучасним технологіям, плюси надійність, ви приходите в перевірене місце і отримуєте квитанцію про оплату, мінуси доведеться сплатити комісію в розмірі 1,5 і, можливо, витратити час на чергу. Ще один недолік – переказ грошей на ваш особовий рахунок може зайняти до 3 днів після оплати. Спосіб 2. Ще одна можливість прогулятися за статистикою. Близько 3,7 населення України оплачують послуги ЖК у відділеннях Ощадбанку. Одна з причин – їх крокова доступність, інша – зручна система розрахунків. Щоб швидко та легко сплачувати рахунки, дізнайтеся свій код платника. Він вказується у верхньому правому куті на єдиному платіжному документі і складається з 10 цифр. За номером коду оператор визначає розмір вашої суми і після оплати видає чек про підтвердження процедури оплати. Можна оплатити комунальні послуги і через банкомати. Для цього достатньо мати пластикову карту з доступними на ній грошовими коштами. Якщо на картці грошей немає, можна внести готівку, плюси крокова доступність банків і цілодобова робота банкоматів. До того ж, в результаті оплати у вас на руках залишається квитанція, мінуси за свою роботу і банк, і банкомат візьмуть гроші, комісія в першому випадку складе від 1 до 4, у другому – від 3 до 5. Крім того, платіжні термінали не приймають дрібниця і не дають здачу. Спосіб 3. Надішліть банку СМС, щоб оплатити комунальні послуги по СМС. Вам знадобиться банківська карта, підключіть її до мобільного банку і здійснюйте платежі.
Просто відправте повідомлення із зазначенням суми, а банк переведе її одержувачу. Плюси: комісія за мобільний банк нульова або мінімальна, мінуси: сама послуга платна, а роздрукувати квитанцію можна тільки з особистого кабінету клієнта банку. Спосіб 4. Відносини на відстані. Спосіб оплати за допомогою віддалених каналів самообслуговування підійде для всіх, хто не любить черги. Найпопулярніші з них інтернет-банкінг і бліцплатіж. Підключити інтернет-банкінг можна в будь-якому відділенні банку. Переказ коштів з банківського рахунку на рахунок постачальника послуг займе кілька хвилин. Для цього потрібно знати платіжні реквізити одержувача платежу. Для автоматичного здійснення платежів підключіть послугу бліцплатежу. Для цього оформіть доручення банку і повідомте код платника. Тепер кожен місяць банк буде самостійно проводити платіж з вашого рахунку. Плюси: сервіс працює цілодобово і добре економить час. Збережіть шаблон платежу і надалі вам не доведеться набирати платіжні реквізити. Комісія за послуги банку хоч і є, але мінімальна. Мінуси: платіж не можна здійснити без доступу в інтернет, а зарахування коштів на ваш особовий рахунок може зайняти кілька днів після оплати. Спосіб 5. Електронні гроші. Для активних користувачів інтернету підійдуть електронні платіжні системи, наприклад, Яндекс.Гроші або WebMoney. Зареєструйтеся в системі і відкрийте свій особистий гаманець, рахунок. Гроші на нього можна перевести зі свого рахунку в банку, щоб здійснити платіж. Достатньо знати код платника. Плюси: сервіс працює цілодобово і не потрібно виходити з дому. Мінуси: платіж неможливо здійснити без доступу в інтернет. Комісія при оплаті послуг через Яндекс.Гроші становитиме 2. Спосіб 6. Особисто в руки. Для оплати послуг ЖК ви можете скористатися порталами самих організацій, які надають комунальні послуги, Мосводоканалу або Мосенергоспита. На порталі міських послуг Києва можна і передати показання лічильників, і оплатити послуги ЖК. Щоб здійснити платіж, потрібно вказати код платника, плюси: комісія мінімальна. При оплаті комунальних послуг через портал міських послуг вона складе від 0 до 0,8. При оплаті електроенергії на сайті Мосенергоспита і зовсім відсутня. Мінуси: якщо ваш будинок обслуговує керуюча компанія або він входить в ТС, то скористатися порталом міських послуг Києва ви не зможете.